Пісня лунає по всій Україні. Матусине свято прийшло до нас нині. Щиру подяку ми неньці складаєм. Здоров'я і щастя рідненькій бажаєм. Музичне вітання, дорогі матусі, вам дарує Ольга Василишин.
Пісня про матір. Мамо, вечір догора. Вигляда тебе роса. Тільки ти, немов зоря, даленієш в небеса. Даленієш, як за віями сльоза. Ти від лютої зими затуляла нас крильми, прихилялася теплим леготом, задивлялася білим лебедем, дивом, казкою за віконечком.
сива ластівко, сиве сонечко. Сад вишневий на зорі, повернулись журавлі. А мені, як на зорі, долітати на крилі. Все до тебе, як до вічної зорі. Там, де ти колись ішла, тиха стежка зацвіла вечоровою матіолою, нишком долею світанковою, дивом казкою, юним соняхом, сива ластівко, сиве сонечко. Вечоровою матіолою, нишком долею світанковою, дивом казкою, юним соняхом, сива ластівко, сиве сонечко, сива ластівко, сиве сонечко.
Уривок із опери «Запорожець за Дунаєм» «Ой, казала мені мати».
Ой, казала мені мати, ще й наказувала, Щоб я хлопців у садочок не принаджувала. Ой, мамо, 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 не принаджувала. Ой, мамо, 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 не принаджувала. Ой, пішла я у садочок, забарилася, на козака молодого задивилася. Ой, мамо, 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 задивилася. Ой, мамо, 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 задивилася. Ждала, ждала мене мати, не діждалася. А я собі з козаченьком цілувалася. Ой, мамо, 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 цілувалася. Ой, мамо, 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 цілувалася.
Немає, дякую. Отець мені дав. Приніс, дякую.
Я перейшов, пішов ти через пустиню, приніс воду, вона каже, я маю.
Дякую, Щиро дякую.
Рідна мати, матір Божа, мати батьківщина, три цілющих вічних слова, вся моя родина.
Вас, наші найдорожчі, найрідніші матусі, вітають наймолодші учасники свята.
З Днем матері тебе вітаю, всього найкращого бажаю, здоров'я, щастя й довголіття, щоб святкувала ти століття.
Свята, прекрасна, дорога, тобі моя душа співає. Любов твоя така палка, на світі зло перемагає.
Мамо, ти як ангел з неба, знаєш, чого мені треба, дорогенька, рідна мамо, я люблю тебе так само.
Любі, дорогі бабусі, ми ваші внучата, ми звертаємось до вас, щоб щастя побажати. Наймиліш, найдобріш, дуже любимо ми вас, а тепер ловіть скоріш подаруночки від нас.
А без кого б не було наших мам?
Звичайно, без бабусь.
Бабусьо, бабусенька, невтомна бджілка. Заради онуків вона віддасть усе, останньою краплинкою води поділиться.
Любі, дорогі.